На мальовничому березі моря у Севастопольській бухті Козача на території науково-дослідного центру знаходиться один з найбільших дельфінарів у Європі Державний океанаріум Збройних сил України. Кожного року його відвідують тисячі туристів з України, Росії, Білорусі та інших країн. І все це задля того, щоб побачити та поспілкуватися з найрозумнішими тваринами дельфінами. Дельфіни дуже розумні тварини. Вони добре піддаються дресируванню, виконують складні акробатичні трюки, танцюють і навіть малюють картини. Однак найголовніше не це, а те, що ці створіння чудові друзі. Взаємодія дельфіна з людиною вивчається протягом десятиліть. Однак, дивлячись в очі цих кмітливих та прекрасних тварин, язик не повертається назвати їх нашими братами меншими. Скоріше це інша форма розумних істот, з якою людство навчилося співпрацювати. На сьогодні Державний океанаріум це найбільший науково-дослідний центр підводних біотехнічних систем в Україні. Його робота включає в себе вивчення життєдіяльності дельфінів, тренування їх для пошуково-рятувальних операцій тощо. Наш науково фісі центр основні задачі у нас. Ми співпрацюємо з Міністерством оборони України, виконуємо задачі, які нам ставлять, научні. Ми плотно з воєнно-морськими силами України. У нас очень много совместных проектов и работ с Академией наук, если вы въезжали на выписку, у нас написано, что мы занимаемся и на Министерство обороны, и на Академию наук Украины. Поэтому те программы научные, которые есть у Академии наук, научные программы, которые есть у Министерства обороны, научные программы, которые есть в научном центре военно-морских сил Украины, вот это мы с ними в этом плане конкретно плодотворно сотрудничаем. Также у нас, помимо вот этого, мы еще занимаемся дельфинотерапией, так называемой дельфинотерапией это реабилитация деток больных. З допомогою морських млекопитаючих. в наш час екологія знаходиться не у кращому стані, та й людина своєю діяльністю наносить природі багато шкоди. Велика кількість дельфінів у чорному морі страждає від рибацьких сіток, а також від пластикових пляшок і пакетів, які дорослі та діти кидають у море, а тварини приймають за медуз та ковтають їх. Все це призводить до поранень та захворювань дельфінів. Тому ще одним напрямком роботи центру є відлов таких тварин та їх реабілітація. У нас був случай у 2006 році к нашому валіє. в районе, где содержалась Багира, подошел малыш, которого потом мы назвали Цезарь, такой умный. Вот, он подошел, услышав звуки, он потерял мать, у него были плевки, сдыхал, он был больной. Я была в отпуске, командир меня вызвал и всю зиму я простояла вместе со своими тренерами, мы пытались его адаптировать к условиям неволи, раскормить, э, позволить выздороветь. Вот, и сейчас он у нас выступает в Партените. У нас это не единственный случай, у нас и другие были случаи, когда в период отловов. Последний отлов был, даже два дельфина, учитывая, что экологическая обстановка очень сложная в Черном море сейчас, после Чернобыльской атомной катастрофы, два из 15 отловленных дельфинов, два не выжили. Они выжили не потому, что героические усилия сотрудников не были направлены на то, чтобы сохранить всех, а потому что они были онкобольные. То есть в настоящее время очень сложно, сложная обстановка. Были случаи, когда привозили нам дельфинов, которые ранены в период ми їх Головною метою роботи океанаріуму на сьогоднішній день є дельфінотерапія. Цей метод лікування представляє собою медично-психологічний комплекс, в основу якого покладено сонофоретичну модель. Таку методику використовують при лікуванні різноманітних патологій центральної нервової системи, аутизму, ДЦП, психічних травм та інших хвороб. Метод дельфінотерапії це комплексний метод реабілітації дітей з допомогою дельфінів. Одной из составляющих является психоэмоциональный стресс, который испытывают дети, когда опускаются к нашим милым замечательным существам. Вот. А также немаловажную роль играет и контакт с тренером, со специалистами, психологами, врачами, которые готовят ребенка к этой процедуре, чтобы как-то адаптировать его побыстрее в этих необычных для него условиях. Это и неизменная улыбка дельфина, который плавничок, Это и гладкая кожа, это игра в мяч, в колечки. То есть ребенок в игровой манере общается с дельфином, испытывая положительные эмоции. В процессе дельфинотерапии осуществляется психологическая диагностика с целью определения психического состояния ребенка на данный момент. Также осуществляется психологическое сопровождение детей и родителей на протяжении всего курса дельфинотерапии. Выдается в конце курса рекомендации для дальнейшей коррекции детей с теми специалистами, которые занимаются уже по месту жительства. В результате сеансов дельфинотерапии мы наблюдаем увеличение, улучшение у детей концентрации внимания, улучшение речевой активности, двигательной активности, моторики, речевых Функций, діти становится спокойно, менее гиперактивными, более спокійними, уходит страхи. Дельфінотерапія – це и лікування и задоволення одночасно. Дідлахи у захваті від з дельфинами, а батьки радіють покращенню стану здоров'я своих чад. Я сюди хожу со своим сыном Александром. Мы сюди ходим уже 5-й год от, на дельфинотерапию. У нас діагноз детский церебральний паралич, спастичний тетропорез. После дельфинотерапии ребенок. намного эмоционально ну, равновешенный, спокойный, спит хорошо. То есть он, с ним лучше заниматься массажем, вот. он лучше воспринимает там, математику, ну, ему нужно проходить обучение, поэтому он лучше воспринимает учебу. Вот. Ну, то есть на эмоциональном, на моральном уровне ребенку становится лучше и с ним лучше заниматься. Кінця 2009 року у центрі працює чудовий зимовий критий басейн. Для відвідувачів курсів дельфінотерапії це просто подарунок. Адже тепер займатися можна і взимку. Раніше ми починали займатися в вольєрах там на вулиці, І по-моєму, второй чи третій рік ми займаємося тут, в басейні. Це значительно лучше, потому що здесь более комфортно для дітей. Тобто видно, що підход руководства ну, к таким проблемним дітям. Вот. Очень отзывчиво, психологи. Психологи, от, хороший здесь руководитель, який організовує всю цю діяльність, Вадим Леонович. В принципі, все подобається. Для успішного утримання та розмноження дельфінів необхідно створити їм гарні умови та санітарне забезпечення. Саме цим займається група дослідників центру мікробіологи, хіміки, ветеринарні лікарі, які розробляють норми та правила утримання тварин. Підтвердженням того, що дельфінів дуже люблять і турбуються про них, є те, що вже наприкінці цього місяця в центрі очікується на поповнення. Але на жаль, така благородна справа центру декому надто ріже очі. Останнім часом кілька інтернет-видань за видною періодичністю викладають на своїх сайтах компрометуючи державне підприємство інформацію, яка не відповідає дійсності, яку мету переслідують автори статей, поширюючи неправдиві факти серед користувачів інтернет. І кому це треба? Хочу офіційно заявити, що вотет в пресі рапорт. является фальшивкой и провокацией. Во-первых, оформлен неправильно. Подпись абсолютно подделанная, не моя, а даже не соответствует никаким. Информация, которая находится в этом рапорте, она абсолютно не отвечает действительности. Согласно штатного расписания, все животные у нас находятся на местах. Вот, никакого инцидента у нас 24 числа не происходило. 24 числа наша часть отмечала 47-ю годовщину. Это был праздник, в воскресенье. Вот поэтому как бы, весь личный состав и служащие наши отдыхали, находились со своими семьями. Вот. А вот эта вот появившаяся бумажечка, конечно, тоже возмутительно на нас повлияла. Вот. Весь личный состав наш морально воспринял это, конечно, негативно. Конечно, это все вызывает у нас ну, негатив, смех. Ну, непонятно для чего. Кому это нужно было интересно, тем более вот сезон скоро уже отдыхающий. Нам много журналистов звонят, спрашивают. Мы уже даже смотрим более солидные издания, звонят, спрашивают, интересуются, правда, неправда. А такие непонятные, вот сразу раз что-то появилось в прессе, давай это все муссировать. Вот, поэтому еще раз заявляю, что вот это, этот документ, это фальшивка. И к нам никакого отношения это не имеет. Будемо сподіватися, що на цьому негаразди в центру будуть завершені їх заклад і надалі працюватиме у своєму режимі, рятуючи життя тварин і даючи багатьом хворим дітлахам та дорослим надію на здорове та щасливе життя.